Цьогоріч, 1 серпня, православні віряни відзначають медовий спас. Є три важливі народні згадки, які наші предки хотіли вкласти у назву цього свята це мак, мед і вода. Так само сьогодні ще святкуємо Маковецьких, тих юнаків, їхньої матері Соломонії, їхньої вчителі Лазари, які віддали своє життя за істинного бога, але вони не вступили від істинного Бога. і сьогодні, сьогодні, по нашій традиції, так це вже є такі перші плоди зілля, ну, перші плоди меду. Щороку Тетяна разом зі своєю родиною відзначають пендовий спас. Жінка розповідає, що з переходом церкви до ПЦУ почала частіше відвідувати храм, молитись за воїнів та відзначати різні свята. У кошик поклала небагато, лише те, що спекла власноруч. Святкуємо, молимось за наших воїнів, всіх людей. Хай Бог благословить. Спекла такі маківники з маком. Може показати, от це мама все робила. Медом пригостили друзі, букет теж мама зробила. А от Наталія вже півстоліття ходить у церкву. Каже, Маковея дуже світле та добре свято. Я святкую завжди з рідними, знучком завжди а! ходимо до церкви. Ну, булочку з маком, букет, квітів, трав і ще мед. Вода освячена цього дня має цілющу силу, адже потім нею можна буде лікуватися. За стародавньою традицією до церкви несуть овочі та фрукти, щоб отримати благословення на збір урожаю, а також мед. У свято медового спасу печуть медові пряники та пироги. Цього дня в церквах освячують різнотрав'я мед, мак та воду. Оксана Медведєва, телеканал Перший Подільський.